Ну, по-перше, мені здається, що якщо в тебе назва «Оленегорський горняк», то тільки за цю назву треба, щоб цього корабля не існувало. Ну, це просто чисто російська назва. Друга складова, безумовно, за акваторію Чорного моря зараз йде певні там баталії, це очевидно, і Україна не буде дозволяти Росії домінувати. Принаймні, ми ж розуміємо, що це акваторія зовнішньої юрисдикції, Росія не може там встановлювати якісь правила і так далі, особливо блокувати можливість проводити ті чи інші комерційні, скажімо так, схеми, ну, реалізовувати. І я б сказав так, що ураження російських кораблів, які мають відношення до Чорноморського флоту, російського Чорноморського флоту, це обов'язкова процедура звільнення території України. От все, що буде відбуватись в акваторії, все, що буде відбуватись, безумовно, з портами в, на півострові Крим, це абсолютно в рамках війни, яку неспровоковано почала Російська Федерація, і, безумовно, Україна буде знищувати все, що там знаходиться.